Вітаю! І сьогодні у нас таке трошки незаплановане розпакування. Дві посилочки приїхали, і тут доволі цікаві модельки. Тож, давайте не затягувати і почнемо. Так, відкриємо спочатку цю, потім перейдемо до наступної. О, як я криво розрізав. Тут скотчем добре замотали. Ось. Так. Добре, відкрилось. Запаковано прекрасненько. Тут аж, аж занадто. Боже, скільки там того всього накидали. Як мені добратися до моделі? Модель внизу. На весь стіл буде в цих пуп'янках. Так, я її дістав. Тепер це все назад треба поскидати. Сніжок той. І моделька варта уваги, щоб її так запакувати. Як ви вже, напевно, побачили, це Elite шістдесят чотири Toyota. Вдалося її взяти за хорошою ціною. Тому буде до колекції. Так, тут її так навіть додатково позаклеювали, щоб нічого не... О, тут видно. Ось вона. Ось вона Toyota. Подивимося, чи ціленька. Так, все. Приїхало цілим, неушкодженим, суперово. Просто суперово. Це перша елітка з їхньої серії, хоча вона під номером два. Але вона дійсно класна. Потім треба буде десь розпакувати і подивитися. От, це перша посилочка. І ще одна є. Так. І ще одна. Що тут є? Тут також машинки. Перша машинка це Mercedes. Це з набору Offroad. У мене такий один вже є, але взяв ще один для розпакування і порівняння. Ну, і додав його до замовлення, щоб трошки на доставці зекономити. І основна штука, чого я зараз зробив це розпакування, це приїхав оцей Mercedes. Приїхав Mercedes, номерований.
От, з пакуванням ніби все добре. Внутрішній блістер зараз перевіримо. Так, з внутрішнім так само все добре. От, моделька ціленька. Колір класний, так, колір класний. Ось така от сьогодні приїхала посилочка. Скоро зроблю його розпакування і огляд. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Все, всім гарного дня.